Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – функція y дорівнює k ділене на x та її графік. Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділити на x, де k не дорівнює нуль, називають оберненою пропорційністю. Оскільки у виразі k поділити на x допустимими значеннями змінної x є всі числа, крім нуля, бо ділити на нуль не можна, то областю визначення функції y дорівнює k ділене на x також є всі числа, крім нуля. Розглянемо функцію y дорівнює шість поділити на x. Для того, щоб побудувати її графік, потрібно взяти декілька значень аргументу, тобто х, самі вибираємо числа, які нам зручно, щоб шість поділити на це число. Виконуємо ділення і заповнюємо таблицю. Якщо х дорівнює мінус шість, шість поділити на мінус шість буде мінус один. Далі х дорівнює мінус чотири, шість поділити на мінус чотири дорівнює одна ціла п'ять десятих. шість поділити на мінус три дорівнює мінус два, шість поділити на мінус два дорівнює мінус три, ну і так далі. Кожне з цих чисел, кожне значення аргументу підставляємо в формулу. Кожна пара чисел дає нам точку на координатній площині. Виставляємо ці точки на координатній площині. Чим більше ми візьмемо таких пар, тим щільніше ці точки будуть прилягати одна до одної. І вже видно на цьому рисунку, як буде виглядати графік функції. Графік функції y дорівнює шість поділити на х буде складатися з двох таких ліній, які називають гіпербола, а самі ці частинки – вітки гіперболи. На останньому рисунку ви бачите графік функції мінус шість поділити на х. І, як бачите, ці віточки однакові, тільки розташовані в різних координатних чвертях. Графік функції y дорівнює шість поділити на х розташований в першій і в третій чверті, а мінус шість поділити на х в другій і в четвертій чверті. В даній таблиці наведено властивості функції y дорівнює k поділити на х, вивчені в цьому пункті. Область визначення – всі числа крім нуля, це про х. Область значень – усі числа крім нуля, це про y. Графіком є фігура, яка називається гіпербола. Нуль функції не існує. Нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Такого немає. І ви бачили, що сам графік не перетинає вісь х і y. Коли будете будувати графіки, ні в якому разі не перетинайте лінію лінії осей. Властивість графіка. Якщо точка А з координатами ікс нуль, ігрек нуль належить гіперболі, y дорівнює k ділене на х, то точка Б з протилежними координатами також належить цій гіперболі. В параграфі наведено розв'язування декілька прикладів, тому звертайте на них увагу, перш ніж будете працювати самостійно, виконувати домашнє завдання. Ну а ми з вами переходимо до виконання вправ. На екрані ви бачите дві задачі, які позначені усно, усним, ну, але ми будемо їх записувати. Як завжди, я вам рекомендую спочатку поставити відео на паузу і попрацювати самостійно, для того, щоб зрозуміти, де і які проблеми, затики у вас можуть статися. Ну, а тепер давайте читати разом зі мною. Автомобіль проїжджає деяку відстань за десять годин. За який час він проїде ту саму відстань, якщо його швидкість збільшиться в два рази? Ну, всі їздили на автомобілі і знаєте, що чим швидше ви їдете, тим менше часу витрачаєте. Величини взаємно обернені, а значить, якщо швидкість збільшити в два рази, то час, безумовно, зменшиться в два рази. І навпаки. Тоді в першому випадку зменшиться в два рази, десять поділити на два – п'ять годин, а в другому завданні збільшиться в одну цілу дві десятих рази, тобто дванадцять годин. Наступна задача подібна до, до попередньої. Довжина прямокутника дорівнює тридцять сантиметрів, якою стане його довжина при тій самій площі, якщо ширину прямокутника збільшити в півтори рази. Безумовно, що тут теж взаємно обернені величини, і якщо ширину збільшити в півтори рази, то довжина прямокутника зменшиться в півтори рази. тридцять поділили на півтора або триста на п'ятнадцять. Так? А, а якщо ширину зменшити в три цілих дві десятих рази, то довжина прямокутника збільшиться в три цілих дві десятих рази. Помножили тридцять на три цілих дві десятих. Арифметику опускаю. І ще два завдання. Теж рекомендую спочатку попрацювати самостійно. Пішохід пройшов дванадцять кілометрів. Заповніть таблицю. У першому рядку вказано швидкість, у другому – час руху. Задайте формулою залежність Т від В. Якщо ви були уважними, то на попередньому слайді ви бачили цю залежність Т від В. Відстань поділити на швидкість. А щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Взаємно обернені величини. І так, щоб знайти час, ми дванадцять ділимо на п'ять.
Щоб знайти швидкість, дванадцять ділимо на три. Щоб знайти час, дванадцять ділимо на швидкість. І ось тут треба пригадати, як ділити на мішане число. дванадцять поділити на оце число. Перетворюємо його в неправильний дріб. три три – дев'ять і один – десять, десять третіх. дванадцять ділимо на десять третіх. Ділимо на десять і множимо на три. Завдання виконано. Бригада із семи робітників з однаковою продуктивністю праці. Продуктивність праці – це кількість роботи, яку вони виконують за певну, певний час, тут за день. Може виконати певне виробниче завдання за дванадцять днів. Скільки потрібно робітників з такою самою продуктивністю праці, щоб виконати це завдання за чотири дні? Ну, ви розумієте, що е, чим більше робітників, тим менше днів буде потрачено. Тобто це взаємно обернені величини. Тож, якщо треба зробити за час втричі менший, то робітників має бути втричі більше. сім помножили на три. Потрібен двадцять один робітник. Номер триста двадцять. Задано функцію y дорівнює двадцять чотири ділене на х. Знайдіть значення функції, значить знайти y. Якщо значення аргументу дан х дорівнює мінус три, шість, нуль цілих дві десятих. Я запишу ці дані в таблицю. І що я маю робити? двадцять чотири ділити на х. двадцять чотири поділила на мінус три, стало мінус вісім. двадцять чотири поділила на шість, стало чотири. двадцять чотири поділила на нуль цілих дві десятих, тобто двісті сорок на два, сто двадцять. Треба знайти значення аргументу, тобто знайти треба х, при якому значення функції дорівнює y дан, y дванадцять, y дорівнює мінус шість, y дорівнює сто. двадцять чотири ділимо на дванадцять, це буде х. двадцять чотири ділимо на мінус шість, це буде х. І двадцять чотири ділимо на сто. Ось так. Наступне завдання триста двадцять два. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус вісім ділене на х. Користуючись графіком, знайдіть значення функції, якщо дано значення аргументу, значення аргументу, при якому значення функції дорівнює, і значення аргументу, при яких функція набуває додатних значень. Детальна побудова графіка функції описана була на початку уроку. Тож, кому треба повторити, подивіться там і виконайте цю побудову самостійно. Далі, знайти значення функції або значення аргументу, як я тільки що пояснила в номері триста двадцять. Знайти значення аргументу, при яких функція набуває додатних значень. Подивіться, при яких значеннях х графік функції, тобто лінія, віточка гіперболи, знаходиться у верхній півплощині. І той проміжок для х і напишете.
Наступне завдання позначено усним. Будемо писати, не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює двадцять вісім поділити на х, визначте, чи проходить графік через точку. Ідея така. Якщо графік проходить через точку або точка належить графіку, значить координати цієї точки задовольняють оцю рівність. На першому місці у нас пишеться х, на другому місці пишеться y. Значить, ми напишемо y дорівнює двадцять вісім поділити на х. Мінус сім дорівнює двадцять вісім поділити на мінус чотири. Порахували. Рівність правильна? Так, точка належить графіку, або графік проходить через точку. Ну, а тепер а, пропоную вам друге, третє і четверте потренуватися самостійно, а потім звіритися з тим, що я напишу. Перевіряємо. Мінус два дорівнює дванадцять поділити на чотирнадцять. Ні, тут мінус зайвий. чотирнадцять дорівнює двадцять вісім поділити на нуль цілих п'ять десятих. Ні, не сходиться рівність. І останнє сто сорок дорівнює двадцять вісім поділити на нуль цілих дві десятих. двісті вісімдесят поділити на два. Так, рівність сходиться. Наступне завдання. На рисунку вісім зображено графік залежності часу t руху з пункту А до пункту Б від швидкості В руху. Користуючись графіком, визначте, за який час можна дістатися з пункту А до пункту Б, якщо рухатися зі швидкістю вісім кілометрів на годину. Ну, я пам'ятаю, що ми з вами подібні задачі розв'язували в шостому класі. Правда? Що ми маємо зробити? Ми маємо провести перпендикуляри. Шукаємо, де у нас відстань вісім кілометрів на годину. Знайшли. Провели перпендикуляр до перетину з графіку, а потім перпендикуляр до Y. Тобто витратили шість годин. двадцять чотири кілометри на годину знайшли, провели і на Y дві години і записали. шість годин, дві години. З якою швидкістю треба рухатися, щоб дістатися з пункту А в пункт Б за три години? Знайшли, де у нас три години, пішли на графік перпендикулярно, а далі пішли на вісь швидкості. двадцять чотири кілометри на годину, ой, вибачте, шістнадцять кілометрів на годину. Да? Далі чотири години пішли вниз дванадцять кілометрів на годину. І записали. Чому дорівнює відстань між пунктами А і Б? Відстань між пунктами А і Б дорівнює швидкість помножити на час. Візьмемо оці шістнадцять кілометрів на годину, часу витрачаємо три години, тобто помножимо час і швидкість сорок вісім кілометрів.
Знайдіть значення k, при якому графік функції проходить через точку. Я вже говорила, що якщо графік проходить через точку, то координати точки задовільняють цю рівність. Підставляємо y дорівнює k поділити на х, чотири, а сюди х, мінус п'ять. І знаходимо k як ділене, тобто чотири помножити на мінус п'ять. Можемо в загальному виді написати, що k дорівнює y помножити на х. І далі виконувати цю дію. Ну, я пішла цим шляхом, ви вибирайте, як вам зручно. Другий і третє пропоную потренуватися. Зі мною підставили мінус два дорівнює k поділити на одну шосту, значить k дорівнює мінус два помножити на одну шосту. Мінус загубили тут. Мінус одна третя. Мінус два помножити на мінус одну шосту. Мінус одна третя. І третє. Мінус вісім дорівнює k поділити на одну цілу п'ять десятих. К дорівнює мінус вісім помножити на одну цілу п'ять десятих. Мінус дванадцять. Вам потрібно вдома ще попрацювати над параграфом, опрацювати теоретичний матеріал. Ще раз звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані в параграфі. Звертайте на них увагу, опрацьовуйте їх. І номери завдань, які я тут написала, це подібні до тих, що ми виконували сьогодні разом з вами. Я вам щиро бажаю успіху у навчанні. До зустрічі!